Це не звичайний гравер, це гравер плиточника. Для того, щоб підрізати кути у важкодоступних місцях. Виглядає він таким чином. Подивіться, будь ласка, це комплектація в кейсі, а це комплектація в коробочці. Всередині все однаково. Такий патрубок для того, щоб водяне охолодження зробити. І тут такий самий комплект, як і в коробочці. Кутовий гравер виглядає таким чином. Тут ми налаштовуємо швидкість обертання двигуна. Тут кнопочка вмикання, довгий кабель, якісний прогумований. І оцю частину всю можна навіть занурювати в воду. Тобто тут класні стоять підшипники закритого типу, е, ідеально змащені, які е, витримують вологе середовище. І ви, коли будете робити е, розпил плитки, то можна спокійно, що у вас щось станеться з підшипниками. В руці він лежить дуже зручно, так як тут буде стояти диск, ви просто ведете на себе або від себе, або десь в куті. Сама зручна конкретна ця модель. Зверніть увагу те, що тут двигун триста п'ятдесят ват стоїть. В цих гріндерах, в цих граверах бувають двигуни від ста п'ятдесяти ват до трьохсот п'ятдесяти. Тут стоїть самий потужний на триста п'ятдесят ват, самий дорогий, самий якісний. Багато ще вільного місця залишається і є куди покласти ваші насадки.